У далекім Х'юстоні, штату Техас, дали ім'я хлопчику наше Тарас, а усе тому, що батьки хлопчини були родом з України. Літаком з далекого штату Техас прилетів з батьками у гості Тарас, радо роздивляється скрізь хлопчина рідну свою батьківщину. Наш Тарас далекого Техасу в Україні він не був ні разу, а тепер захотів хлопчина, бо така гарна Україна, наш Тарас далекого Техасу Україну полюбив одразу, упліта за щоки обидві борщ Тарас. Він побачив рідні поля і ліси, де птахи співають і ростуть колоси, а діду з бабусею для дитини застелили скатертину. На столі борщу вже поклали баняк, ще смачні варенички з ікрою так. Голубці пампушки, окрошка з квасом для онука із Техасу. Наш Тарас далекого Техасу в Україні він не був ні разу, а тепер захотів хлопчина, бо така гарна Україна, наш Тарас далекого Техасу Україну полюбив одразу, упліта за щоки обидві борщ Тарас. Наш Тарас далекого Техасу в Україні він не був ні разу, а тепер захотів хлопчина, бо така гарна Україна, наш Тарас далекого Техасу Україну полюбив одразу, упліта за щоки обидві борщ Тарас.